Добрий ранок, добрий ранок, глядачі каналу Іринка Дніпро. Я не знаю, що сьогодні. А, навіть Петя з вами привітався. Я не знаю, що сьогодні таке сталося зі мною, що я о 6 ранку вже як штик. Ви знаєте, якщо кудись потрібно йти або їхати, спати хочеться, як завжди. От. Якщо ти вдома, я не знаю, яка сила підіймає тебе о 6 ранку. Не то, що о 6 ранку, я навіть не о 6 ранку прокинулась, десь на пів шосту прокинулася, лежала, лежала, думаю, та ні. Треба вставати, треба, зараз увімкну пилісос для басейну. Гляньте, ще місяць в небі, бачите? Отак от. Місяць в небі ще. А Іра вже на ногах. Чуть світ, і я у ваших ног. <laughs> Так, ладно. Думаю, зараз піду запустю пилісос для басейну та піду. Вчора дощ був, так я прибирала, ну як дощ, видно, хмарка найшла, знаєте. Так я прибирала садову мебель, а це вже, ну не садову мебель прибирала, а подушки. Це вже винесла подушки. Так що такий він раночок. Ну що ж, дружочка запустила, хай працює. Прийшла на город, поспілкувалась з сусідкою. І думаю, вам заодно зніму помідори. Щось мама така недовольна, каже, і бризкала, і що тільки не робила, а фітофтора все одно напала. Ті, що в теплиці помідори, каже, з тими все нормально, а ті, що на вулиці, каже, дуже багато вже повикидала. Ну і ось такі у нас помідорчики. Бачите, яка красота. Десь там ще черіки квітнуть. Ми з сестрою все чекаємо черіки. Знаєте, любимо дуже. Гляньте, як листя покрутило. Що ж це таке з ним робиться, з цими помідорами? Ми з сестрою чекаємо на черіки дуже, тому що ми любимо салат з черіками. Так, це маленькі. Це ще зелені.
Щось вона вчора зайшла, я про маму розповідаю, зайшла і така незадоволена, каже, фітофтора напала. На наступний рік сказала, що куплю. Вон, бачите, фітофтора, бачите? На наступний рік сказала, що куплю теплицю. І ото дві теплиці поставлю ось таких. І все. Хоч бризкай його, хоч не бризкай. А на вулиці помідор є на вулиці. Я не знаю, я не розумію, як на полях у людей ростуть помідори, в колгоспах, совхозах, може, дехто там де вирощує їх фермера. І чим вони обробляють їх, що, ну, не нападає фітофтора. Так. Ось, бачите? Це побила фітофтора. Просто якийсь кошмар. Шкода, шкода помідор, шкода нашого труда. Не те, що нашого, маминого труда. Ну, я там помагала поливати, там садити. І от. А мама тут ходить, їх обробляє, прополку їм робить. Ось, бачите, фітофтора також. Жах. Ой, ужас один. А помідори смачні. Вже збираємо свій врожай, робимо салати, помідори смачні. У сусідів воно, бачите, агроволокно, як я вже колись показувала. Поклали на весь огород агроволокно. І все. І краса. Ну, в цьому році як багато грушок. Поробили собі вон ячеїчки. Ячеїчки поробили собі під зелень і все. Так. Ну що, давайте сходимо в теплицю. А перець, перець який гарний стоїть. Зелений. Тільки починає квітнути. Оце Іра ще о 6 ранку по огороду, звісно, не ходила. Ну нічого, буває і таке. Так, а в теплиці, звісно, стоять красунчики. Гляньте, які помідорчики. На наступний рік ще одну теплицю поставимо, і хай воно ото буде в теплиці. Ні дощ сюди не буде капати, нічого. І ніяка фітофтора не нападе. Ой, тут би хоч би пройти. Бачите, яка красота.
Ну, такі помідори. <laughs> Вище мене навіть ростуть. Так. Це якісь низькорослі, напевно. А це високорослі. А, це те, що ми садовили з мамою, пам'ятаєте? Навесні. Ой, пчолка залетіла. Так, ну що ж, трохи показала вам мамине хазяйство. Пішла я складати список та відправлятися в магазини. Тому що вчора прибрала в будинку, і миюче закінчилося, і дуже чого багато закінчувалося. Зараз, поки не така жара, поки ще так, знаєте, нормально. І не жарко, і не холодно. Прекрасна погода зранку. То треба йти по магазинах. Сусіди зранку вже працюють. Гляньте, які яблучка. Від жари і листя сохнуть. Каже сусідка, що у вас смачні яблука, солодкі. Винесла Грішу на вулицю. Кажу: «Дурбецело, поки не така жара, не така спека, подихай хоч свіжим повітрям на вулиці». Це наш домашній кіт, який на вулицю виходить раз у рік, напевно. Тільки влітку. Кажу: «Вийди хоч на вулицю, поки не така спека, подихай свіжим повітрям. Іди по травки походи». А він воно не хоче. Да? Пан Коцький. Наш красунчик. Додому, додому. Це домашній кіт привик. Привик в будинку сидіти. Спочатку був квартирний, а тепер в будинку. Мама його так постригла, звісно. Це ужас один. Кажу: «Мам, давай до грумера <clears throat> його відвеземо». «Ні, я сама його пострижу». Гляньте, як вона вистригла йому. Це капець. Це тепер не кот, а одне сплошне уродство. Треба все-таки до грумера записувати його, та хай постриже. Вона каже: «Я його ще не достригла». Ну, звісно. Грішаня, Гріша. Це котик моєї сестрички. Жив спочатку у них, а потім виявилась алергія, і тепер він живе у нас.
У нас він живе вже, ой, років 7, напевно, чи 6, десь так. Так що він уже наш ціліком і повністю. Йому восени цього року буде 17 років. 17 років, зараз йому 16. Цьому котику, муркотику. Так, ладно. Буду, Іруська, завершувати свій влог. Такий коротенький буде. Про ранок. Про наш ранок, да, Грішечка? Каже, нам тут весело. Кури квокчуть, собаки гавкають, коти м'явкають, так що все нормально. Все, як і повинно бути в селі. Тільки ми не село, звісно, а посілок. Да, Женька? Так, все. Всім бажаю гарного ранку, всім бажаю гарного дня. Пішла я збиратися та йти в магазин. Така красота. У Ірусі квітне. Так, до нових відео. А вони сьогодні, напевно, будуть. <laughs>